Так, все, жінку випроводив. Калян докурили. Вона погнала в село. Я роблю каву і жену працювати. Так, зробила мені тут десертик. Такий йогурт з желатином. А-ля ПП дієтично. Купила мені, ходила в маркет сушики, щоб я нікуди не виходив, щоб мені було що вкусненько. Купила такий бургер. Це ми завтра в'їбемо на сніданок, наверное. Я думаю, скорее за все. Так що да. Хавать є. Мандаринки купила. Хурму купила. Ну таке, короче. Сейчас мандаринку в'їбу. Ні, не буду їбати мандаринку, бо кофе буду пити. Ой. Кофе пити, монтувати. А монтувати дохуя, знімати ще більше. Не знаю, чи буду сьогодні щось знімати. Енергетику мені закупила раз. Енергетик 2, до речі, полтавський. Полтавський. Темка, прикольний, вкусний. І моє любиме. Яке воно охуєнне. Хто не пробував цей напіток, це просто топ. Це самий топовий. От самий, самий топовий, який є. Я вкусніше ніякого напитка ніколи не пробував. Це прям 10 із 10. Так що да. Так, треба постаратися сьогодні щось назнімати вам, бо так як я зараз засяду в монтажку, то хуй я що, блядь, вам зніму. Я сьогодні ще й не бігав. Ну, коротше, сьогодні вообще графік не за графіком, не за планом, ні за чим. Вообще якось странно день почався. Жінка на роботу не поїхала. Почався, типу, як в суботу, не як у вихідні, але подальший розвиток цього дня явно не як у вихідних. Бо зараз буду піздячить. Та й взагалі на цій неділі я без вихідних так-то. Да. Так, навушники, саме головне, зразу вдів їх. Ще за компом не був, але зразу вдів, забрав я зарядки, бо вчора, блядь, пішов ГРУДІ монтувати, а наушники не взяв. Ну, пиздец. <laughs> Блядь, і що, я смонтував відос, но правда звука не чув.